Починаємо.
Добрий ранок. Давайте подивимось, хто нас вже чекає. Так. А чекає нас містер математик і хоче дізнатися, який у вас настрій. Давайте будемо обирати. Такий настрій у вас чи такий? Який вам смайлик подобається? Веселий чи сумний?
Веселый.
Веселий, і мені теж. Отже, давайте ми привітаємося з віршиком і почнемо наше заняття. Добре?
Я ничего не вижу.
Що таке?
Зараз все побачиш.
Тільки сонечко
Доброго ранку.
вікно світанок, до
Доброго ранку.
Доброго вечора.
вікна ми підійдем і промовим: Добрий ранок!
Добрий ранок.
Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата, щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Хай на милих ваших личках привітні розцвітуть усмішки. Вліво, вправо поверніться, всім на світі посміхніться.
Пічка.
Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня!
Доброго ранку. Доброго дня. Отже, малята, ми з вами привіталися, а тепер продовжуємо. Містер математик запрошує вас в математичний ліс. Отже, знайомтесь, це їжачок і ведмедик. Вони друзі і хочуть пограти разом, але не можуть домовитися, скільки в кого м'ячиків. А давайте ми їм допоможемо. Малята, подивіться, скажіть, скільки м'ячиків у їжачка?
6.
Скільки?
Ой. 3.
Ні, у їжачка порахуй, будь ласочка, скільки м'ячиків?
2.
Два, правильно. А які вони за розміром?
Маленький.
Маленькі, так.
Маленький.
А у ведмедика скільки м'ячиків?
Большой.
Теж два. А які вони за розміром?
Большой.
Великі. Отже, у їжачка маленькі м'ячики, а у ведмедика великі. Малята, дивіться, у їжачка два м'ячика і у ведмедика два м'ячика. В них порівну м'ячиків.
Да.
Так, тобто в них однакова кількість м'ячиків, і вони можуть гратися і не сваритися.
Да.
Добре. А тепер дивіться, на галявині в лісі виросли ялиночки і дерева. Давайте порахуємо, скільки ялиночок?
Два.
Дві. А дерев скільки?
Два.
Теж два. Скажіть, будь ласка, а що вище? Ялиночки чи дерева?
Дерево.
Так.
Дерева.
А що нижче? А що нижче?
Елочка.
Ялиночки. Дивіться, малята, ялиночок дві і дерев два. Скажіть, будь ласка, однакова кількість?
Можно я буду смотреть? Да.
Так, тобто їх порівну.
Да. Можно я буду смотреть?
Супер. Отже, йдемо далі. А на галявині ще виросли квіточки і прилетіли метелики. І вони хочуть, щоб ми з ними пограли. А гра називається «Продовжуй ряд». Отже, починаємо свій рядочок. Дивіться уважно. Квіточка, великий метелик. Квіточка, маленький метелик. Квіточка, великий метелик. Квіточка. Який буде метелик, малята? Наступний. Маленький. Квіточка. Який буде метелик?
Маленький.
Маленький вже був.
Большой.
Великий.
Большой.
Отже, в нас вже є ряд. Молодці, малятка. А тепер дивіться, їжачок і ведмедик вже погралися і хочуть піти додому. Оце доріжка для ведмедика, а оця доріжка для їжачка. Скажіть, будь ласка, в кого доріжка довша? У ведмедика чи їжачка?
Ведмедика.
Так. А у їжачка яка доріжка?
Маленький. Маленький.
Коротша. Коротша. У ведмедика довша, а у їжачка коротша. А скажіть, малята, а хто з них швидше добереться додому? Їжачок чи ведмедик?
Ведмедик, наверное.
Подумайте, хто швидше добереться?
И жучок.
Так, тому що в нього доріжка коротша.
Жучок.
Дивіться, ведмедик буде йти, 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 і ще йти, і ще йти.
Микрофон.
А їжачок раз, раз, раз і вже вдома, тому що доріжка в нього коротша. Молодці, малятка. А тепер давайте порухаємося. Ви робили зарядку вдома, малята?
Нет.
Давайте зробимо. Можна встати і порухатися разом з тваринками.
Ну, Да.
Давай, ножками давай. Давай, давай.
Ще не кінець.
Давай, отжимайся.
Мам?
І пострибаємо.
Давай, прыгай, прыгай. Давай, стрибай, стрибай.
Супер, молодці! <laughs> Сідаємо на стільчики. Ух ти, як ти віджимаєшся, Нікіта, молодець. Супер, сідайте, будь ласочка. Ми продовжуємо. Хто ж ще до нас прийшов? Давайте подивимося. А до нас прийшли геометричні фігури. Малята, як я називаюся? Що це за фігура? Круг. А я як називаюся?
Квадрат.
Так, малята. А скажіть, яка з цих фігур може бути колесом?
Круг.
Так, а чому?
Потому что колесо с круга.
Тому що він вміє котитися. А квадратик може бути колесом, малята?
Да. Нет.
А чому?
Нет.
А чому не може?
Потому что он не крутится.
Круг.
А чому він не може котитися, малята? Що йому заважає?
Потому что ему мешают углы.
Так, куточки заважають. Але, малята, вони до нас прийшли не просто так.
Да.
Вони привели з собою свого друга. Знайомтесь, це трикутник. Отже, малята, давайте познайомимося. Я геометрична фігура трикутник. І в мене є сторони. Давайте будемо рахувати, скільки їх. Одна,
Одна. 1, 2, 3,
два, дві, три. Скільки сторін, малята?
Три. Три.
Три. А ще в мене є куточки. Давайте їх рахувати. Один,
Один, два,
два, три. Скільки куточків, малята?
три. Три.
Три. Отже, у трикутника три сторони і три кута. Тому його і називають трикутник, тому що три кута. А давайте ми порівняємо трикутник і кружечок.
Да.
Дивіться, малята. Чим вони відрізняються?
Круг.
Чим вони відрізняються? Що є у трикутничка, а у круга немає?
Кути.
Так, ми навіть їх бачимо. Ось один, ось другий, ось третій. Так. А у кружечка немає куточків. Ми дуже добре це бачимо. А тепер давайте порівняємо трикутник з квадратиком. А чим же вони відрізняються, малята?
У квадрата четыре куточка, а у треугольника три всего лишь.
Правильно. А ще у квадрата скільки сторін, малята?
4.
А у трикутничка?
4. 3.
Три. Правильно, цими відрізняються, молодці.
Три.
А тепер, малята, давайте ми спробуємо викласти трикутничок з рахункових паличок. Як ви думаєте, скільки паличок потрібно взяти, якщо в нього три сторони?
Это я.
Три. Правильно, беріть, будь ласка, свої палички і на столі викладайте трикутничок.
Три. Опа. Опа!
Складывай.
Это мое самое любимое, то, что я делал в детстве.
Ну, ти зробив вже, Нікітка? Ти вже виклав паличками трикутничок?
Нет.
Викладай. О, бачу, Мішенька, молодчинка, супер в тебе. І у Дениски бачу.
Тише. Робі. Що показала? Вот, давай, складывай.
Сейчас.
Так.
Так, і Нікітка молодчинка.
О, и Эмма.
І Емма.
Хопа!
Эмма сложила трикутничок. Так.
И ручки. Как неправильно. Сделал.
Так, молодці, малята, супер. Добре. Ну що, йдемо далі. Дивимось на екранчик. Трикутник хочу вам сказати, що навколо нас дуже багато предметів, і всі вони мають свою форму. Давайте ми назвемо предмети, які мають трикутну форму, тобто схожі на трикутнички. Що це, малята?
Елка.
Ялиночка. І вона схожа на трикутничок.
Елка.
А це що таке?
Ні, там то, що на картинці.
А це що таке? Пірамідка. І вона теж має трикутну форму. А це що, дітки?
Дом.
Це дах, дах від будиночка. І він теж має трикутну форму. А це що, малята, знаєте, що це?
Ну, обычная голова.
Так, це гора, і в неї теж трикутна форма.
Голова.
А це, малята, що це?
Корабль.
Так, це човник і паруса мають теж трикутну форму. Дуже багато предметів, які мають трикутну форму. І трикутничок пропонує вам пошукати у вас вдома предмети трикутної форми, намалювати. Добре?
Треугольник.
Отже, дивіться, а скільки ж тут трикутничків? Хто може порахувати?
1, 1, 2, 3, 4.
2, 3, 4.
Так, молодці. А якщо, малята, уважно придивитися, то можна ще знайти. Не бачите ще?
1, 2,
1, 2, 3, 4, 5.
Так. А дивіться, якщо подивитися, можна знайти маленькі трикутнички. Ось дивіться, на червоному трикутнику є, ви бачите, шматочок зеленого і такий маленький трикутничок. Бачите, на червоному? Ще один знайшли. А ще на червоному виглядає фіолетовий маленький трикутничок. Бачите, ось він де. А ще на зеленому трикутничку виглядає маленький фіолетовий трикутничок. Бачите? Тобто, якщо бути уважними, можна ще знайти багато трикутничків. Дивіться, це сім'я трикутничків. І вони хочуть, щоб ви ще порахували трикутники. Скільки трикутничок, малята, у ялиночки? Порахуйте.
3,
А якщо уважно подивитися, ні.
2.
У ялиночки скільки трикутничків?
2.
Ні.
2,
2.
Ні.
4.
Правильно. 1, 2, 3 і маленькі 4. А скільки трикутничків, малята, має дах?
4, 5,
3,
4, 6, мам.
Так скільки?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ух ти! Ну, давай перевіряти.
6.
Сам дах великий трикутник. 1. Труба в нього маленький трикутник. Це вже 2. Велике віконечко – це 3. І у віконечку ще маленькі є 4, 5. Отже, там 5 трикутничків. А скільки трикутничок має дерево? Оце дерево скільки трикутничків має?
2.
2. Так, великий і маленький.
2.
Молодці, малята. Отже, містер математик хоче вас запитати і пригадати, що ми сьогодні на занятті робили. Що ми робили?
Я хочу читаю мячи.
Так, допомагали їжачку і ведмедику. А що ще робили?
Дерево считали.
Так, ми не просто їх рахували, ми ще говорили, які вони за величиною. Ось у ведмедика і у їжачка були великі і маленькі м'ячики, а на лісовій галявині були ялиночки і дерева. Ялиночки вони низькі, а дерева високі. А ще ми що робили, малята?
Бабушки считали.
Ми їх не рахували, ми робили ряд. Великий, маленький, великий, маленький метелик. А ще, що ми ще дивилися, дивіться.
Ну, почему вы мне не даете говорить?
Кажи, кажи, Міша, кажи.
Елочка деревья. Вот все дети говорят, а я молчу просто.
Ну, кажи, давай ми тебе послухаємо, давай, кажи. Що ти хотів сказати?
Мы считали мячи, мы считали дерево, мы считали бабочек.
Так. А ще що? Подивись на екран.
Ну,
Я бабушки ловила.
маленький мяч.
Ми, малята, порівнювали доріжки за довжиною. Довша доріжка, коротша доріжка. А з якою фігурою ми познайомилися, дітки?
Квадрат.
Трикутник. А хто запам'ятав, скільки в нього сторін?
Скільки сторін? Три.
Сколько мам?
Три.
Три.
А скільки куточків?
Три.
Три, молодці.
Три.
Отже, ви все правильно запам'ятали. Ну що, містер математик з вами прощається, каже вам до нових зустрічей. І він чекає ваші малюнки предметів, які схожі на трикутник. Пока-пока.
Пока.
Пока.
Дітки, ну що, домашнє завдання буде для вас намалювати предмети, які мають трикутну форму, або просто намалювати трикутнички. Домовилися? Ну все, пока-пока, до побачення. До нових зустрічей!
Пока.